Люди бояться оплачувати маленькі закази. Якщо заказ там на 1000, на 2000 гривень, люди бояться його повністю оплачувати. Якщо в людини заказ там 10, 20, 30 тисяч, 50 тисяч, <clears throat> особливо зараз на гібкий клінкер, ну, великі закази, да, дорогостоящі, люди не бояться оплатити повну суму, ну і собі спати спокійно, ждати свій товар, наприклад. Хто боїться оплатити, ну, за цей товар, хто з Житомира, будь ласка, приходьте в магазин Lucky Life, Бориса Тена 5, ось. Ось вивіска, зелений забор, ніхто не помилиться, всі його тут знають. А заходьте, ну і забирайте в магазині, ну якщо ви боїтеся. Ну ви ж бачите, всі ж бачать мої відео, що є в магазині товар, все. Ну постійно я тут на цьому робочому місці постійно сижу. Ну чого боятись, ну я от не можу цього поняти. Ну і це ж не то, що, ну я розумію, що 50 тисяч, да, ну чи 10 даже, 10 тисяч це багато, да, ну жалко, якщо тебе обманять. Ну на 2 тисячі, хто зараз обманює на 2 тисячі? Скажіть мені, будь ласка, ну я просто в це абсолютно не вірю. Кому треба гібкий клінкер, заходьте, звертайтеся. Електро, бензоакумуляторний інструмент.